Наші товченики по-полтавськи готові. Добавляємо, дівчатка, м'ясо якнайбільше. Поливаємо цибулькою, морковкою. Яка це смакота! Тому готуйте, підписуйтесь на мій канал, смакуйте, і все буде смачно. Ось так багацько. Підписуйтеся, готуйте, бо це дійсно того варте. Ось так добре-добре поливаємо таку смакоту. Часничок, все тут таке смачненьке, що просто за вуха не відтягнеш. Так, дівчатка. Ось таку ми з вами сьогодні смакоту приготували разом полтавські товченики.